Ну що ж, усім привіт! Вітаємо вас на каналі Життя на Полтавщині. Нарешті ви дочекалися і вийшло нове відео. Вийшло так незаплановано. У нас маленька відпустка від нашого каналу, тому що в нас були справи, багато працювали, трудилися, але вже повертаємося з новими силами до вас. Буду знімати для вас відео, тому п'ю каву і трошечки хочу розказати для вас наші новини.
Давай. І що там? Ми продовжуємо, да, Іланка? Ми продовжуємо, да?
Тому буду пити каву і потрошки вам розповідати наші новини. Звичайно, я все не розказую, не показую. Багато що залишається за кадром, але все ж таки трішечки показуємо нашого життя на Полтавщині. До речі, як ви бачили, я розпакувала нову каву і дуже-дуже смачна. Ви вже знаєте, не один раз вам її рекомендувала. двадцять п'ять Coffee Roasters. І заварювала в турці і дуже, як з апарата, з молочком ще своїм домашнім, дуже смачно. Тому беру тістечко, таке шоколадне брауні сьогодні спекла, перемастила трошки згущенкою, було крему залишок в холодильнику і буду кавувати.
<laughs> Да.
Привіт!
Ти хотіла до мами, да?
Що, будемо розказувати, що в нас відбувалося за ці дні. Е, в нас був в нашій церкві дитячий християнський табір ми проводили. Були дітки, слава Богу, все пройшло добре, благополучно. Зараз покажу вам декілька кадрів із нашого відпочинку.
А де ти?
Як я вже говорила, нашою церквою для діток нашого села був проведений дитячий християнський табір.
Ку-ку.
За різних причин я не буду показувати сам табір, також обличчя діток, я думаю, ви мене зрозумієте.
Знімаю.
У програмі були дуже цікаві ігри, біблійні історії, співали пісні, робили рукоділля, як ви бачите зараз на відео, хлопці робили такі нічники, дівчата робили різні рукоділля, і дітки ліпили з пластиліну, пісні були, спортивні ігри, обід смачний був для діток. Загалом дуже гарно і корисно провели час, дітки були дуже задоволені. І ми щасливі, що могли послужити для діток нашого села.
Також із нашими друзями, родиною їздили ми на один день на відпочинок, як, як ви нам рекомендували поїхати в липні, в серпні на Кременчуцьке водосховище. Ми з'їздили, покупалися, дуже класно.
Іде наша Юлічка на конику. Клас! Як гарно!
Відпочили і тепер приступаємо знову до роботи, до наших буденних справ. Будемо копати картоплю. А ще, до речі, ми для Юлічки зробили нову кімнату. І зараз у відео я вам все покажу, розкажу, як ми її робили. Тому залишайтеся з нами. Так далі, в простень, в простоті будемо знімати для вас відео з цими карапузами.
Ну що, ми тепер знаходимося в реальному часі і готуємо Юлічки кімнату до школи. Вже зовсім скоро, перше вересня, наша Юлічка йде в перший клас. Ми все винесли, у нас тут були матраси, як ви бачили в останньому відео. І сюди тепер будемо ставити їй ліжечко, столика, організовувати її особистий простір. Тут ще в планах у нас пофарбувати підлогу, хочу батареї також пофарбувати, але зараз зробимо поки як є, переставимо, тому що вже потрібно готуватися, а тоді, як зробимо всі вікна, тоді вже постараємося пофарбувати. І тут також хочемо сюди зробити круглий столик. Така буде обідня зона у нас тут. Трошки переплановуємо, перероблюємо все по потребі. Так буде їй своя кімнатка. Ох, а тут в мене все я підіставала. У нас тут в шухлядах були іграшки. Я тепер звільняю шухляди. Тут буде лежати одяг замість, ну, замість шкафа у кімнаті. І сортую всі книжечки її. Хочу перепланувати, перескладати. Тому сьогодні такий день прибирання, складання, сортування іграшок. Я думаю, в кого є діти, мене зрозуміють. Працюємо.
Завдання з зірочкою виконали одне. Було непросто, але ми справилися.
О, треба було. Треба було знімати, як ми його повертали.
Стільчики в допомогу. Воно так не заходило, ми підставляли на стільчики і тоді його перекручували. Але все вийшло.
Мися шухлядки.
Тепер ставимо шухлядки і кімнатка буде готова. Що ти, Юлічка, довольна?
Да.
Ставимо столика сюди і буде кімната така донечці. Ілонка щаслива, чого ти смієшся? Ти щаслива дівчинка наша. Все, йдемо до праці.
Опа. Не, треба, треба тако.
Все готово.
Оля.
Юлічка вже витирає свого ліжечка своє,
Так буде стол.
столика. Краса мені подобається. А тримай. Будемо вчити уроки. Я тут буду сидіти. Або тобі тут почитати книжку можна буде, собі почитала книжечку.
О, точно.
Там уроки повчила, там
Це апельсин.
Купиш молока, то буде, не купиш, не буде.
все. Тут порядочок.
Фонарика можеш взяти на того, на голову.
Застелили. Так, ліжко поставили це сюди, в цій кімнаті. Застеляємо чистеньку постіль, і ця сторона готова. І приступаємо далі. Це буде Діночкина кімната, так?
Да.
Ну все, трошки вам розказали, показали, що в нас відбувається. І на цьому хочемо завершити наше відео. Дякую, що залишаєтеся з нами, що дочекалися нас. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока!
Пока, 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 пока.
Пока-пока!